В Івано-Франківську триває мобілізація. Понад дві сотні військовозобов'язаних із 300 запланованих після отримання повістки з'явилися на медичний огляд. Військово-лікарська комісія має з'ясувати стан здоров'я чоловіків. Після цього їх направлять у військово-навчальні центри Збройних сил України.
Настрій призовників є в залежності, от іменно які призовники. Якщо призовники бажають проходити військову службу, є патріотами, вони готові навіть в деяких випадках, коли є нюанси по стану здоров'я, він їх не враховує, є бажання проходити службу, і вже, в принципі, вони так рахуються добровольцями, і ми вже більш так лояльно ставимося до цього. Таких людей в першу чергу призиваємо на службу.
Отримання повістки не привід для паніки, заспокоюють у військовому комісаріаті, адже на співбесіду викликають всіх військовозобов'язаних, котрі підлягають мобілізації. Насамперед військкомат з'ясовує їхню військово-облікову спеціальність. Відтак для багатьох резервістів з різних причин мобілізація може бути відтермінована. А такими виявляється кожен четвертий, хто отримав повістку.
Дехто з цих військовозобов'язаних, які підлягають мобілізації, проходили військову службу хто 5, хто 10, а хто й 20 років тому. Тому за цей період в них міг помінятися стан здоров'я, погіршитись. Дехто, ну, практично у кожному помінялись сімейні обставини, одружилися, народилися діти, перестарілі, батьки стали інваліди, дехто працює на підприємствах, установах, а дехто просто виїхав за межі. Тому ми викликаємо значно більшу кількість людей для того, щоб вибрати ту необхідну кількість.
Нема того патріотичного духу у громадян. Коли почалось оце все заворушення з Криму, на той час було набагато більша кількість добровольців, чим вже пішла робота в антитерористичній операції.
В армійських навчальних центрах мобілізовані можуть перебувати до 30 днів, поки не відновлять свої навички і не опанують бойове злагодження. Лише після отримання спеціального висновку про освоєння військової спеціальності солдата можуть направити у бойові підрозділи. Також військкомат облікує відомчий транспорт, який можуть відправити у військові частини.
В першу чергу це дорожньо-будівельна техніка, ескаватори, бульдозери, крани та грузова техніка, автомобілі з причепами, які можуть бути застосовані для перевезення особового складу, для перевезення матеріально-технічних засобів, ну і для інших цілей, тобто техніка з високою прохідністю.
Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.